Добрий день! Сьогодні у нас така рубрика «Що втамовує спрагу», а саме з таких ось напоїв. Це у нас ось такі мікси по факту. Це Славутич Ice Mix і ось така чайка Lemon Lime. Це у нас новинки. Саме <clears throat> чайка новинка. Це дуже-дуже давно у нас на ринку. Тому давайте саме їх порівняємо, точніше скуштуємо, що саме краще в спеку. У нас на дворі зараз плюс тридцять три. Трішки заморажуємо, і щоб наші келихи, і щоб вони, бачите, трішки були такі вже розтаявші. І будемо зараз дегустувати, що є що. Я не знаю, що краще до міксу, тому в мене просто чіпси з сиром. Давайте скуштуємо. І так, Славутич Айс. Так. Пінки прикриємо, щоб газики не виходили. І чайка. Чпуль. Рекомендовано, щоб пінка осіла і лише тоді його пити. Так, <clears throat> це не реклама, це так ми дегустуємо саме, що з нього є холодне, що з нього смачне. Ці два напої у мене десь градусів п'ять, не більше. Бачите, вони запотівші. І ось такого, бачите, запотівшого келиху зараз будемо дегустувати. Погляньте. М. Славутич Айс. Ну, дуже так легко п'ється. І я скажу, ось ця нотка лайму справді так дуже, дуже, дуже заходить. М. Ну, реально прикольно. Якщо в жару таку пити, то справді воно втамовує цю спеку зсередини. Ну, в цьому щось є. От чіпсинку. Перевіримо смак. І візьмемо чайку. Також погляньте. Запотівший бокал. Просто бульбашки.
М. Ну, скажу, що якщо брати чайку, то вона більш така насичена якимось лимонним соком. Але також саме брати, якщо її в таку спеку, то непогано. Давайте склад подивимось. І так, зараз фокусуємось. Секундочку. І так, погнали. Дивіться. Пиво спеціальне світло, чайка чорноморська, лимон фільтроване, пастеризоване, алкоголь чотири і шість, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Склад: вода, солод ячмінний, сироп <clears throat> глюкозно-фруктозний, цукор, ячмінь, або крупа, або борошно. Ну, тут по факту треба буде подивитися, що за буква. Так, далі. Дивіться. Регулятор кислотності, лимонна кислота та аскорбінова кислота. Екстракт апельсинової цедри, натуральний ароматизатор лимон, натуральний ароматизатор лайм. Літери. Це краще спожити. Так, так, так. А що ці літери? Зараз. Ага, це те, що в наявності в складі. Так. Ну, у нас літера Y. Тобто, що тут у нас? Y це в нас або борошно кукурудзяне. Тобто борошно кукурудзяне. Так, хто його виготовляє? Радомишль. Бачите, Житомирська область. Ну, в принципі, непогано. Скажу так, що ну, ця кислинка реально допомагає. Клас. Ну, а Славутич Айс давайте також подивимось. Зараз сфокусуємось. Так, вміст спирту три і п'ять. Зараз, секунду. Ось. Так, пиво спеціальне світле пастеризоване, Славутич Ice Mix. Вміст спирту три і п'ять відсотків. Так. Склад. Зараз. Ось так. Склад: вода, солод ячмінний світлий, ячмінна крупа, ароматизатор лимон лайм, регулятор кислотності лимонна кислота. Так, так, так. Тут яблучна кислота, хміль. Літера Д позначена на використання інгредієнта. Так. А у нас яка? Ага, буква Д. Ось, погляньте.
Тобто у нас, якщо це буква Д, то це у нас що? Значить, крупа кукурудзяна це буде. Так, а хто його виготовляє? Секундочку. І так, виготовляє його ПрАТ Карлсберг Україна. Це, хто зараз не знає, львівська пивоварня теж зайшла туди. Тепер уже львівське по факту це Карлсберг, тому ми зараз п'ємо львівське, можна сказати. М. Ну, дуже прикольно. Саме в таку от спрагу реально воно допомагає. Можна сюди додати ще лід, можна додати ще трішки, може, лимону комусь або якоїсь м'яти, хто полюбляє. Але й так, дуже так спокійно сказати, сп'ється, відчуття лише такої кислинки, більш в такому, знаєте, легкому пиві. Ось. Це що про Ice Mix від Славутич. Але якщо брати чайку, вона більш кисліша, більш така концентрованість якогось такого соковитості. Саме таких, знаєте, якихось, ну, одним словом, пиво, в яке додали просто багато соку. Ну, це також на любителя, але по факту пити реально смачно і не скажу нічого поганого. Ну, скажу так, що ось це просто трішки кисліше. Ну, чимось навіть напоминає е, гараж, але тут більше відтінок такого також е, світлого пива. Але пити, ну, що це, що це, дуже легко і реально допомагає в справу. Краса. Що воно коштує? Якщо брати чайку, то вона коштує приблизно сорок гривень. А якщо брати Славутич Айс, то він десь, ну, десь так, тридцять п'ять плюс-мінус гривень коштує. Що те, що те, реально рекомендовано брати в нашу спеку. Це дуже вам допоможе. Реально смачно. Реально дуже-дуже смачно. Тому я рекомендую взяти саме такі напої десь на пляж або просто десь вийти на двір. Давайте. Ось. Зараз сфокусуємося.
Ось такі бульбашки. І тут так. Ну, це більш на вид як не фільтроване, але дуже-дуже смачне. Тому я ставлю п'ять що цьому, що цьому. Тобто беріть сміло його з собою, це реально вам допоможе. Але, ну, його треба, ну, от, десь до п'яти градусів охолодити, тому що тепле воно не смачне зовсім. Це я вам скажу, як колись його дегустував. Ну, саме Славутич Айс. Це новинка для мене, вона недавно лише вона з'явилась в магазинах. Але по факту дуже смачно. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.